Це наші старики. Я теж старий. Хто там буде, ми не знаємо.
Алла Григорівна.
Чого в нас програми нема? Для того, щоб ми забезпечували цих старих людей, ці дитячі дома.
Кого? Які дитячі дома?
А чого?
Дітські дома.
Кажу, дітські, старечі дома.
Бо старечі дома, таких домів нема. Вони, якщо приватні, то родичі платять гроші за утримання їхніх родичів.
Так. Білоус.
І заставляєте по селу у людей просите дати.
Ми не Так, ми не збираємо, то якась дезінформація.
Дальше, дальше,
Даніло Федір
Староста собирає.
Даніло,
Перший раз чую.
Та я собирав її ось о три чи чотири дні назад.
То староста даємо села.
Ви підождіть.
Ми перший раз чую за це.
За, за. Та я за- вже забув мене
Ну, ми не якась ерунду програми якісь робимо. А для своїх людей нічого не зробили.
Ладан Микола Луговський Григорій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна.
Ну, не хочете слухати, як хочете.
Прищепа Людмила Вікторівна. Супрун Наталія Володимирівна.
Михайло, це все пустяки. Хай проголосуйте.
Нікому старики не нужні.
Наталія Володимирівна.
Да.
За.
Це все
Ратушняк Олександр Степанович.
Да.
хрін.
Супрун Ірина Васильівна. Тяско Аліна Васильівна. Водяненко Ірина Іванівна.
Починайте знову, Ірочка.
Так, за. Е, Значить, далі. Е, Про затвердження програми організації рятування людей на водних об'єктах.
Та подожди, ще не доголосував.
І так понятно, що там. Вже ж по голосам. Рішення прийнято.
Федір Михайлович, ви тут як голосуєте?
За що?
За,
За ці ж стариків. За чи проти?
За стариків за.
Ну,
Ну не за ту біліберду.
А що мені писати вам?
за.
Чуєш? Олег, а тут у нас питання.
Рятування. Слідуюче питання про затвердження програми організації рятування людей на водних об'єктах. Ставте на голосування.
Ну,
Хто ж це буде рятувати?
Д С Н С.
може в неї немає.
Абдулаєв Рагім Хусейн Оглиб.
Як А, немає.
Томасіла Григорівна. Атамась Андрій Васильович. Білоус Роман Григорович. Гриб за. Гуржій Ольга Васильівна. Даніло Федір Михайлович.
Премії.
Жулай Олег Вікторович.
Може хоч тут.
Кононенко Ніна Миколаївна. Ладан Микола Іванович.
Може,
Луговський Григорій Іванович.
Ти мені не дала саме програму.
Пойда Тамара Михайлівна. Прищепа Людмила Вікторівна.
От, я не бачу.
Супрун Наталія Володимирівна.
Він буде тому, що
Ратушняк Олександр Степанович. Супрун Ірина Васильівна. Тяско Аліна Васильівна.
Ти ще дотопиш.
Водяненко Ірина Іванівна.
За. Е, що там у нас?
одинадцять.
Ром, ти скажи
Ні, рішення прийнято чи ні?
Рішення прийнято.
Так, про затвердження положення про цільовий фонд на двадцять восьмий рік.
Цільовий фонд чого? Хто доповідач?
Тетяна Федорівна.
Цільовий фонд – це ті кошти, що люди платять як внесок за вивіз сміття. От з їх е, формується фонд, і з його ми платимо за вивіз сміття.
Ставте на голосування.
І там
І ми тільки на сміття і все, правильно?
Ставте на голосування.
Пропозиція була від е, комісії, щоб ми е, не встановлювали терміни.
Да.
Просто положення про цільовий фонд.
Термін, бо він один той самий, з року в рік він
Да.
Да, так що я це оголошую і кажу.
той самий. Положення те одне те
Ну, і пропишеш рішення.
Пропишу в рішенні, що е, роки будуть викреслені, просто прийняття положення про цільовий
Да.
Да.
фонд без строку.
Ставте на голосування.
Абдулла Ібрагім.
За.
Атамась Алла Григорівна.
За.
Атамась Андрій Васильович. Е, Білоус Роман Григорович. Брик за. Гуржій Олег Васильівна. Данілов Федір Михайлович. Джулай Олег Вікторович. Кононенко Ніна Миколаївна. Ладан Микола Іванович. Луцький Григорій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна. Прищепа Людмила Вікторівна.
Ні, сьогодні не
Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович. Супрун Ірина Васильівна. Тяско Аліна Васильівна. Лук'яненко Ірина Іванівна.
Про затвердження програми організації та фінансування громадських робіт.
Рішення прийнято.
Ставте на голосування.
Хто доповідач?
Поясніть, пожалуйста, кого ми...
Це кожен год ми беремо.
Та підожди, правильно, хто доповідач?
люди?
Значить, пояснюю, значить, ми повинні по закону, якщо нам присилають відпрацьовувати
Хто доповідач по цьому питанню?
по суду роботи, значить, ми повинні їм платити за це. Бо так, така постанова.
Оля Васильівна, я звертаюся до вас.
Тому ставимо на голосування.
Скажіть, Іра Іванівна, одну секундочку. Скажіть, будь ласка, таке. Значить, дивіться, це дуже серйозна ситуація на сьогоднішній день. В селі нічого не робиться, не вибирається, ні в'їзд в село, ні виїзд, ні територія села.
Не обманюй Грицько, усе робиться.
Так, Сагунівка, Топилівка і Боровиця. Може нам на якісь виділити кошти, якісь загальні, щоб наняти людей на сезон?
Так у нас наняті є працівники.
Вони роблять, вони пиляють. Що вони повинні зараз робити?
Де?
Вони косили ціле літо. Вони ціле літо косили.
Де воно точно, Іра Іванівна? Ви смішні.
Значить так, Григорович, не бісіть мене, хорошо? Не брешіть.
Баба буде бешена.
От не брешіть. Весь центр коситься, клуб кругом коситься, кругом все коситься, вам не коситься. То подивіться уважно, якщо вам не видно. Ставте на голосування.
У кого ці люди будуть працювати?
Це зовсім до цього не відноситься.
Григорій Іванович, це не те, не те питання.
Взагалі не те. Ставте на голосування.
Треба це розібрати.
Ставте на голосування.
Хто буде виконувати і в кого вони будуть працювати?
Ставте на голосування.
Абдула Ібрагім Гусейн Огли.
У кого будуть вони робити?
Там, де вони живуть, там
У кого вони будуть працювати ці люди?
Якщо це Топилівські, то в Топилівці робить.
Алла
Якщо це Боровицькі провінились, Боровицькі.
Ні, то не буде у нас так само, як той лампочки включили. Ви розумієте, чого я піднімаю це питання?
Що і куди?
Опять іде брехня якась і не толковня.
Білоус Роман Григорович. Гуржій Оля Васильівна.
Я не знаю, як це можна обґрунтувати, коли ми не знаємо, де ці люди будуть працювати і хто з ними буде проти.
Даніло Федір Михайлович. Даніло. Пиши проти. Джулай Олег Вікторович.
Так не робиться.
Кононенко Ніна Миколаївна.
Відповідальність за це.
Ладан Микола Іванович.
А написати, а потім відправити на чужі картки гроші.
Луцький Григорій Іванович.
Ми твої шахи знаємо.
У мене горить лампочка, бо вона
Гойда Тамара Михайлівна.
Це по рішенню суду.
Прищепа Людмила Вікторівна.
Це безполезно.
Супрун Наталія Володимирівна.
Написано рішення суду.
Ратушняк Олександр Степанович.
От ти в нас, ми для, для чого тебе вибрали?
Супрун Ірина Васильівна.
Щоб ти нам давала вовремя порядок денний за десять днів, щоб ти нам давала вирішення, що
Вона дає на сайті, читає.
Лук'яненко Ірина Іванівна.
читає, хто ще
Про затвердження програми Протидії домашньому насильству.
Провірили всі.
Забезпечення гендерної рівності.
Мені кажеться, що треба тебе вже перебрати.
Ставте на голосування.
Я не проти! Я підтримую пропозицію Даніла. Переберіть мене, будь ласка.
Оля, була без маски, було нормально, маски перебирати.
Давайте. Ставте на голосування.
Гендерна рівність.
Так, протидії насильству домашньому програму.
Абдулла Ібрагім Хусейн Григорович. Адамас Олег Григорович.
Там нема питання по
Адамас Андрій Васильович.
е, це.
Що маска ходить?
Ні.
Білус Роман Григорович.
А в нас наоборот зробили посеред вулиці, там де город. Там де город поставили лампу, а там де коло бані не горить, там ж воно.
І що тепер?
Та що? То там краще б зробити.
Підготовка проектів
Там, де люди живуть, там, де всі люди живуть.
регуляторних актів та заходів відстеження.
Так, не
Підождіть, що, що я не нормальний? Що я не нормальний?
Я вам не те читаю.
Що ви мені розкаж... розкажете?
Програма, затвердження програми про за- запобігання та протидію домашньому насильству та насильству за ознакою статі, забезпечення гендерної рівності та проти торгівлі
Там не горіла ніколи. На городах. Там, де всі люди живуть, оце.
Тільки як перший їздять на казах,
Там вона перестала горіти. Це, мені кажеться, е,
Не сейчас, не добре.
Даніло.
Даніло. За.
Да, щоб
Там є проект, так не може.
Джулай Олег Григорович.
За що?
Ти ж катуєш.
За гендерну
Гендерну рівність.
За.
Кононенко Ніна Миколаївна. Ладан Микола Іванович сказав вже. Луговський Григорій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна. Прищепа вийшла. Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович. Супрун Ірина Васильівна. Е, Тяско Аліна Васильівна.
Скільки це все?
Водяненко Ірина Іванівна.
Затвердження плану діяльності з підготовки проекту регуляторних актів та заходів відстеження бюджету.
Два.
Ставте на
Я думав, що камера.
Ні, розкажи, що таке.
Так, не морочте голову. Так, все, не, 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 не. Починайте.
Це податки.
Абдулаєв.
Це все те, що
Адамася Олега Григорівна. Адамась Андрій Васильович. Білоус Роман Вікторович.
Григорович.
Ой, Григорович, вибач.
чотирнадцять.
Брик Надія Іванівна за. Гуржій Ольга Васильівна. Даніло Федір Михайлович. Джулай Олег Вікторович.
За.
Кононенко Ніна Миколаївна. Владан Микола Іванович.
Вийшов, відсутній.
Луговський Григорій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна. Прищепа Людмила Вікторівна. Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович. Супрун Ірина Васильівна. Тяско. Водяненко Ірина Іванівна.
Про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через центр надання адміністративних послуг. Е, Будь ласка, ставте на голосування.
Підождіть, а ви скажіть, а що ми, які ми послуги даємо?
Ставте на голосування.
Люди питають, ідуть, дітей записують, розписуються, а ми які даємо послуги?
тому що це жах, це жах. Давайте.
Ми ж даємо.
І просто вийшла нова постанова дванадцять двадцять шість, і треба привести перелік адмінпослуг до нової
А які, а які там адмінпослуги? Поясніть.
Давайте, ставте на голосування.
Всі передбачені.
Які передбачені?
Реєстрація місця проживання.
А хто це буде робити? У нас є
Ви читайте хоча б.
Ми робимо.
Ні, ви робите, а фахівці самі є у нас в ЦНАПі, щоб їх робили?
Так а хто ж їх тоді робить? Бомжі що?
Закрий рот свій.
Капець один. Закрийте його.
Об'ясніть, Олег Васильович, правильно. Ще фахівці, які є, ще нема, чому немає людей у нас?
Де юридичні послуги, де Ні, а де
А хто? Ветеранський простір.
Адміністратори працює в Сагунівці.
Алла Григорівна.
Це завести в ЦНАП по селах?
Андрій.
Ти побачиш, як вони працюють.
Нас віддали на робоче місце боровиці одне.
У кого? Де де земельний реєстратор? Де майновий реєстратор?
Білоус Роман Григорович.
Вакансія. Ідіть до нас на роботу.
Та ти що? А де ветеранський простір?
Гуржій Ольга Василівна.
Де все остальне?
Магістр права. У вас є освіта
Ольга Василівна.
Ольга Василівна.
Ми ті послуги, що можемо, ветеранські.
Даніло Федір Михайлович.
Ви не маєте права не давати.
Даніло.
Я утримався.
Немає права. Ну тому що, почитайте ваші повноваження.
Жулай Олег Вікторович.
У вас повноваження це написано?
Кононенко Ніна Миколаївна.
Ви не почули, у вас повноваження є?
Алла Григорівна, не тратьте своє здоров'я.
Ладан.